Хочу писати, відчив сумних про те, як живець в ріднім краю, я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою, і дивно, чути від знайомих людей що з цієї країни потрібно тікати, я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся в голос сказати так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати і якого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Волю, а права не маєм, і хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає. Я просто перезаряджаю набої, а ти, коли хочеш, зі мною співай.